Всім доброго морозяного ранку. Засніжило, заморозило. Настоящий Микола Чудотворець. Всіх вітаю зі святом. Дуже гарне свято. Я більш чим впевнена, що Микола Чудотворець сотворить чудо і нарешті настане мир, дружба, злагода. Да, Жужа? День розпочато. Що сьогодні планую? Варю знов чугуни. Ой. Прохладненько, да, треба йти в хату. І, мабуть, зварю все-таки бобовник, гороховник. І квасолі туди добавлю. Ну, я думаю, буде щось цікаве. А зараз димить мій димар. Отакі в мене справи. Ще раз усіх зі святом. Жужа, пошли ховатися. <laughs> Не хоче. Сидить на вулиці, йдемо працювати далі. Кому свято, а кому і робота. Так, дробець наложила. Хай собі нагрівається, а я піду трошки в хату погріюся. Покажу мою красу. <laughs> Ви що? Я хотіла вас красиво снять, а ви лаєтесь. Тут у мене їх, по-моєму, чотири. А взагалі сім. Це мій Василій. Не красень. І шпулечка, пушиночка, і там десь рижулечка. Да? Грійтесь, щас буде тепло. Ну от, дошло діло до гороховнику, бобовнику. Так, що я взяла? Я взяла стакан гороху, пів стакана чи пів чашки чечевиці і розморожену квасолю із бобом. Це, правда, каструлька маловата. Сейчас, наверное, переверну все все в більшу каструльку і будемо варити. Не можу не засняти таку красоту. Така в мене красота. Зараз залью водичкою. Водичка в мене буде із скважини. На сніданок у мене. Ой, мамочки, скільки пару. Нічого, ми зараз справимо. Просто жарена картопля. Хотіла вам показати. Дивіться. Оставила я на годину, майже не кипить. І воно у мене так ловенно розопріло. Добавила, правда, на кончику ножа соди. І поки все.
Так, дівчата, що я сьогодні вирішила? Я купила сьогодні отаких чотири голови. Отдала за їх сорок дві гривни. Щас почищу зябри, очі я повикидаю, коротше. І хочу одварити, перебрати. Це в мене буде така рибка. Ну, консерву, коротше, не купила. У свій бобовник. Тут у мене морква, цибуля і опеньки. Будемо робити зажарку. Оце зараз усе пережаримо і додамо туди томатного соуса. Спеції я взяла перець лимонний, перець чорний горошком, перець духмяним горошком і хмелі сунелі. Дивіться, яка причудова погода сьогодні. Настоящий Микола. А я вийшла коровок попоїть на обід. Десь у мене гороховник доварюється, зажарочка жариться, порядок. Да? Петушок. Сьогодні ще в нас таке діло. На дві години йдемо на день народження. У нашого Сашика чотири рочки. І кіці, і курочки, всі гріються на сонечку. Зажарочка готова. Зажарочку добавила, кипить, осталось кинуть рибку і все. В общем, получилось у мене ось стільки риби. Ви знаєте, <laughs> єдиний плюс те, що вона пахучіша, смачніша і добріша мені, чим консерви. Але мороки більш не хочу. <laughs> Кидаємо тепер у гороховник. Зварилось нарешті, довго варилося, десь дві години. Таке блюдо, по-моєму, готовлять тільки в нашому регіоні. Називається колись бобовник, а зараз навіть вже не придумаю. Так, що я? Взяла такі миски железні, старинні. Ну, вони мені дуже подобаються, гарно, багато влазить, холодильник ловко ставить, красота. Так, буду розмішувати. Ой, буду потрошку наливати і розказувати. Значить, ми взяли біб, квасолю, горох, трохи чечевиці, посолили, спеціями багато, зробили зажарку з грибами, морквою, цибулею і томатом. Варили, варили, варили і доварили. Тепер розлємо у мисочки Розлила. Тепер що ще роблю? Взяла мелений чорний перчик. Попробую акуратно. Що ми тепер робимо? Наче ніде лишнього. Тепер ждемо, поки остине, і ставимо в холодильник. Всім приємного апетиту! Отака смакота. Ну от, йдемо на день народження. Хіба діти винуваті, що взрослі? Такі діла. Всім мирного неба. Хай буде добре.